Вітаю, шановні автолюбителі! Сьогодні в нас на огляді ролик натяжного ременя ГРМ від компанії Mogen, який призначений для автомобілів Chery. Більш детально на які моделі ви, як завжди, бачите в себе на екрані. Здавалось би, звичайна деталь, але вона має величезний вплив на продуктивність та тривалість служби вашого авто. Давайте зробимо розпаковку та розберемося, як він працює і чому він так важливий. А на зв'язку Panda Auto і я, Артем, погнали розпаковувати! Так, давайте для початку розпакуємо та поглянемо, що він собою являє. Отже, ролик складається з трьох основних компонентів – корпусу, підшипника і натяжного механізму. Як не дивно, підшипник дозволяє ролику обертатися, а натяжний механізм регулює ступінь напруги ременя. На самому ж ролику ви можете побачити оригінальний артикул та логотип компанії, що вбереже вас від підробок. Натяжний ролик важливий для правильної роботи автомобільного двигуна. Він регулює напругу ременя ГРМ. Якщо напруга ременя занадто слабка або занадто сильна, це може призвести до проблем у роботі двигуна, включаючи втрату потужності або поломку. Таким чином, ролик натяжного ременя допомагає забезпечити стабільну та надійну роботу автомобільного двигуна. А які ж переваги даного натяжного ролика? Він виготовлений з якісних матеріалів, підвищений строк служби, виробник надає рік гарантії, має плавне і тихе обертання. А головною перевагою є те, що ваш ремінь не обірветься. Усі чули страшні історії, як заклинило ролик, обірвався ремінь і як результат погнуло клапана. Але оповідачі не домовляють головного. Ролики не вмирають раптово. Спочатку з'являється невеликий шум, який зі збільшенням пробігу починає неминуче зростати. Тягнути із заміною не варто, щоб уникнути самої страшної розв'язки. На даний момент термін служби роликів повинен дорівнювати терміну служби ременя ГРМ. Завод виробника рекомендує змінювати кожні 40 тисяч кілометрів, але переважно їх міняють по ступені зношення. А на цьому все. Даний натяжний ролик ви можете купити в нашому магазині Panda Auto, а наші менеджери залюбки допоможуть вам в підборі правильних деталей до вашого авто. З вами були Panda Auto, до зустрічі у нових роликах!